Театр, музика, література. Невід'ємні складники повноцінного дозвілля. Культпохід на Радіо Карпати.
Вітаю у радіостудії «Карпати» Олена Нечвідова та Юрій Присяжнюк. Сьогодні ми рушаємо в культпохід у країну гумору. Ми маємо такого цікавого гостя, це Михайло Мельникович, капітан команди ка ве ен «Батяри», відомі в Івано-Франківську ці хлопці, і їхній лідер, один з їхніх лідерів Михайло саме з нами сьогодні у студії. Вітаємо тебе, Михайло.
Доброго дня, чи доброго вечора вже всім.
Вже вечоріє, але тут так спекотно, жарко по-літньому, що, мабуть, день ще триває все-таки. Оскільки ми вже дізналися в попередній розмові, що, власне, гумор, який продукуєш ти, твоя команда, давно вже став на рівень професійного, на рівень заробляння, от що говорить про, про найвищу його якість, найвищий його гатунок, то, власне, ми не будемо починати десь далеко, як все це формувалося, про, про вас всі знають, а, власне, останні такі напрацювання, ну, візьмемо хоча б минулий сезон, бо якось е, гумор ка ве ен це також ділиться на сезони, яким він був визначальним для, в чому він був визначальним для твоєї команди?
Ну, цього року е- зробили Батяри шоу, запустили. От, і сподіваємося, що воно буде йти, і глядачі зможуть приходити і смакувати жартами батярів. От, е- брали участь в Західноукраїнській лізі ка ве ен. Нам дуже було приємно, коли весь Тернопіль був заклеєний і на афішах були написи «Кращі команди України. Батяри, ві ай пі, Вар'ят». Вот. Тому можу сказати, що, значить, батяри входять чи відносяться до кращих команд ка ве ен України. Принаймні так в Тернополі писали, значить, значить і тут мають люди тішитись. Я знаю, у Франківську дуже люди тішаться, що є батяри. <laughs>
Більше того, твоя команда вийшла на рівень уже ес ен де, тобто український гумор з такий з елементами такими гуцульськими. Як взагалі там сприймають на рівні Маслякова? Вони сміються чи, чи вдають, що їм смішно?
Ні, вони дуже сміються. Та, насправді, ще десь дві тисячі дев'ятого року е, ми почали працювати як автори з різними командами ка ве ен, які грали в Аміку. Тобто Маслякова – це Вар'яти Тернопіль і е, Торнадо Люкс Чернівці. От, всі глядачі могли бачити представників команди ка ве ен Батяри. Це двох е, братів Василь і Петро Сказківе. От, хлопці з Ворохти. Це цимбаліст і скрипаль. Ну, тобто, і там ми сопілки використовували, і цимбали, все. Це раніше Ще десь з дві тисячі четвертого року ми це використовували у Івано-Франківську, потім, коли почали грати вже на Україну, це ми об'їздили всю Україну з такими номерами музичними, де використовувалися цимбали, скрипка, сопілка. От, е- і якби оці жарти тоді вже, на жаль, не, в, не, не з іменем Батяри вони пов'язані були, коли Масляков дивився. От, але Масляков сміявся. Жарти або ці номери були наші, батярські, які можна тепер бачити в інтернеті чи на телебаченні, от, у виконанні вже команди ка ве ен «Торнадо Люкс» Чернівці. Чи...
Тобто це, це є саме ваші жарти, ви, ви їх не тільки озвучуєте, а...
Та, продали. Ми, та, ми продаємо ще свої жарти, ми на цьому навіть заробляємо. Та, ми пишемо жарти для багатьох різних телепроєктів на різних каналах. От, ну, студія «Квартал дев'яносто п'ять», наприклад, там іноді пише: хлопці, вишліть нам щось про гуцулів, а ми вже собі переробимо. От, чи той самий е, Притула. Ми у дві тисячі десятому році от, е, Сергій Притула був продюсером варіати шоу такого. Воно запустилося, стартануло і заглохло. Е, не знаю, чи, чи через брак грошей, чи просто тому що це воно мало бути як україномовний comedy club такий. От. Але щось не пішло, щось продюсерам нового каналу то не дуже сподобалось, тому е, варіати шоу існує, але тільки у Львові, в Тернополі там десь відбувається. Тобто це таке саме, як і батяри шоу Івано-Франківську, так варіати шоу собі. Тобто ми вже не беремо там участі. От, е, ну і багато інших проєктів. Там іноді буває, що дзвонять хлопці, нам не стає ідей е, для цього. Чи не міняю жінку, ну, багато різних проєктів, які просто треба бігом щось придумати, нафантазувати. І от е, скажіть, будь ласка, що можна зробити, як от ми відправимо в гори. Ну, з гуцулом, що от всі серії, які ви бачите, наприклад, пов'язані з нашим краєм, дуже часто, наприклад, дзвонять е, нам. Дуже багато просто є вже м, колишніх КВНщиків, тобто з якими ми грали ще там у дві тисячі шостому році, ну і в тих роках, вони вже виросли люди. Дехто працює продюсерами, директорами різними на різних каналах, там на С Т Б дуже багато знайомих, які просто і постійно дзвонять: хлопці, не хочете взяти участь, там міняю, хата на тата, ще якісь, ну, такі різні проекти. От, і, або просто пописати, або приїхати, зніматися, там використовують.
От в дев'яносто п'ятому кварталі, коли Кіркоров і Басков потрапили в Карпати, то не ви там причетні до тих сценок, ні?
Ні, ці сценки ні.
Там, там то був, як називається по-українськи, розводи, та? Розіграші, то ні, вони собі знімали, інші хлопці писали це.
Ну, що стосується, власне, КВНу, чи існує там певна градація? Тобто от ми, ми команда, ми самі собі складаємо жарти, і інші там певні команди, які їм складають.
Ну, є така ще річ, от ви починаєте грати в...
Чи існує таке?
Авторське право на жарт.
Авторське право на жарт є, але воно не має чіткої грані, тому що ти не можеш запатентувати, там іноді кажуть, ну подай на мене в суд. Ну, наприклад, та, та от всі, всі знають жарт про Мівіну, такий теж він, я не пам'ятаю, в якому році я його придумав, там що як твою дівчину звати, мою там Свята, а твою, а мою Мівіна, чо, бо запарена.
Так, бо в нас з законодавством проблема.
Ну, це, це людям колись було смішно, і зараз ще десь інколи люди сміються, але всі вже його знають як анекдот, думають, що це анекдот. А ти починаєш пояснювати, що це ти його придумав, зайдіть там от на сайті, він зареєстрований, там дві тисячі четвертий рік, Михайло Мельникович, траля-ля, команда КВН, Батяри. Ну і що? Ну і, і що, подав в суд на когось. Ну, у нас не існує там е- законодавчо так чітко це розмежовано, ніхто не може відділити жарт від анекдота. І багато таких речей, які ти прописуєш потім, е- ти не можеш поскаржитись. Ну, тут суд є, то от йди. А ми знаємо, як воно далі. <laughs> Це ж смішно. Е, от. А команда, кожна команда собі пише жарти. Студентська команда, наскільки можна, настільки й пише свої жарти. В когось вони є модні, в когось не модні, в когось смішні, а в когось просто інтернет перероблений. І все. І від того, наскільки де ти граєш, що можна сказати, в якому ти болоті крутишся, тут, відповідно, таке болото чисте, не чисте, чи щось. А коли команда починає рости, їздить в інші ліги, бачить щось, десь собі перебирає, починає фантазувати по-іншому, зовсім бачить жарти по-іншому, бачить, як хтось працює. От і... Але, на жаль, з Івано-Франківська дуже мало команд їздить. За останніх десять років, е, за останніх десять років я знаю дві команди, які їздили, ну зараз ще одна з'явилася, яка десь, десь їде. Тобто, ну от ми, грубо кажучи, вже з дві тисячі десятого року дуже мало десь їздимо, тільки ми їздимо найчастіше, е, коли нам вже платять. Тобто вже батяри перейшли на той рівень, що просто ми, ми вже їздимо тільки за гроші, <laughs> грубо кажучи. Але це правда, тому що нам платять, ми жартуємо. А коли нам ще не платили, ми шукали спонсорів, ми ходили по, я не знаю, декан, просили декана, дайте нам гроші, просили ректора. А у нас так зміна ректорів якраз тоді була, що до кого ми лише не ходили, так важко було. Всі, всіх асоціацій були в Прикарпатському університеті, КВН, ну, не був розвинутий, чесно кажучи. І всіх асоціацій були, що а КВН це у нафтигазу, у нафтигазу, тому що раніше була там сильна команда «Три крапки» перед нами. І от всі, що от. І мені здається, що ну, батяри багато зробили навіть реклами для Прикарпатського університету в плані КВН. Тому що Від Прикарпатського університету до нас жодна команда не ставала чемпіоном не то області, а ми єдина команда, яка виграла три рази область. От. Ну, у нас багато ще є різних заслуг, нас багато люблять, багато не люблять людей, але давайте ще якісь питання.
А чого можуть вас не любити?
А, бо я бородатий, я такий, то, певно, конкуренти, ви уявляєте собі, їде Місько на чорному Б М В з номерами батяри.
Напевно, конкуренти?
Такі лише у мене і в Дзідзя, все. Таких більше нема таких бородатих смішних хлопців. От. Ще Женя.
Тобто ви е, ще й е, на, на корпоративах успішно виступаєте?
Та, ми, ну, та, ми шоумени там. Е, я можу похвалитися, що ну, саме велике досягнення в плані е, створення якогось е, ну, телешоу, це ми прописували сценарій одного весілля, тобто телепроект «Чотири весілля» на один плюс один. От, нас декілька разів запрошували бути ведучими, режисерами, там, е, я би назвав, художніми керівниками весілля самого, тому що як відбувається весілля в телепроекті «Чотири весілля». Це весілля як весілля, всі гості сидять, їдять, п'ють, але на цьому весіллі десять відеокамер, п'ять прожекторів. Тобто, ну, це як в студії, йде зйомка передачі, і та, це зйомочний майданчик, і люди сидять, е, і їм салат не лізе, горілка не йде, і цим весіллям треба керувати.
Майданчик зйом, знімальний.
Ну, воно аж ніяк не, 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 не реально. Але ми прописали одне таке весілля. Е, весілля зараховано як чернівецьке, але весілля відбувалося і в Чернівцях, і в Івано-Франківську, і ми перемогли. Єдине весілля в Західній Україні, яке перемогло. Це дуже приємно.
Власне, за рахунок цієї режисури вашої.
Взагалі... А, ні, молоді були дуже модні у нас. Молоді, дуже молодці.
Але ви теж підбирали їх, так?
А, ні, ні, це вони нас видзвонили і кажуть, ми от зареєструвались.
Тобто вдалий в тандем такий, так?
Ну, знаєте, коли люди хочуть щось, з ними було приємно працювати, і ми зараз дружимо з ними там завжди. У, та, бо є такі молода пара, яка, о, пацани, ми знаємо, ви такі веселі, класні пацани, зробіть нам щось. Ну, про що можна говорити?
Тобто, але вони участь в цьому не беруть.
Ні, та, ми от, ви ж професіонали. Ну, кажу, ну, напевно. Ну, от я вам плачу, зробіть мені шоу. Я кажу, ну, дивіться, концерт в драмтеатрі, грубо кажучи, відбувається дві години. Ви приходите на дві години, дивитесь і йдете, вам вдосталь концерту. Ви уявляєте собі, що ви нас замовляєте там на весілля, на корпоратив, і хочете, щоб ми протягом, я не знаю, чотирьох годин вам робили шоу. Кажу, не надоїсть, давайте ми якось зробимо так, щоб ви брали участь в цьому, гості ваші, ще ж. А, точно, ну може, може, але ж ми вам платимо. Ну от люди. Е, тому е, нам дуже цікаво, коли нас запрошують десь інакше. Ми дуже часто, ну Івано-Франківську, можливо, батяри задорогі для Івано-Франківська, там не знаю. Але Львів, Чернівці, Тернопіль, Хмельницький, Закарпаття, от нас часто запрошують. Ну, нам здається, що часто. От, тому нам туди десь цікавіше їздити, там якесь інше ставлення. Івано-Франківськ ще так в плані навіть самих корпоративів не привик, що от має бути свято наповнене різноманітними шоу-програмами, там, от, а ведучий є, чи от людину, яку ти наймаєш, вона має тобі чисто чітко скласти план свята і розказати, як вона буде це все робити.
Розважати.
Ну, в нас взагалі в народі існує така думка, не знаю, наскільки вона поширена, не проводив там соцопитування, але що от якщо артист працює на весіллях, на корпоративах, значить він якийсь такий, ну, це не, не, не
Там.
Низькосортний.
дуже, не дуже добре для артиста, скажімо так. Чи, але я так розумію, що це є нормальна практика, тобто це є ваш хліб і нічого поганого цього немає, так?
Всі, всі артисти, Кіркоров, Басков, Батяри, ну, в нас різниця в гонорарах в сотні разів е, різна, але це нікуди не дінешся від цього, тому що навіть в Києві гонорари в артистів інші, ніж у московських, а у франківських інші, ніж у київських. От. Але е- всі мріють про корпоративи. Це є, ти пхаєшся десь на телебачення, щоб тебе побачили, почули про тебе, а щоб потім тебе якась фірма, розумієте, газова, нафтова запросила на корпоратив, і ти собі запхав в кишеню пару тисяч гривень і пішов додому. От, е, грубо кажучи, жартуючи, та, тобто, ну, так як заробляють батяри, то, ну, я крім того, що працюю вчителем, то я, та, то є,
Жартуючи. От, власне, до, до роботи такої, скажімо, не жартівливої навіть читала в інтернеті, що ти пишеш дисертацію наукову. На якусь жартівливу тему чи ні?
та, я, я в, ні-ні-ні, я в дві тисячі дев'ятому році, вже здається, в дві тисячі дев'ятому закінчив аспірантуру, але ще з того часу ще не захистився, бо не маю часу, вже мої всі колеги, знайомі вже захистили дисертації, а я ніяк не маю часу, тому що, е, ну, якщо ви дивилися, у нас графік такий щільний, ну, тут у нас, я не знаю, в, в місяць, напевно, так п'ятнадцять-двадцять є виступів, виступів.
Ага. Кандидатів? А, виступів. Я думала, така черга на захист <laughs> роботи.
Тобто, ну, та, що у нас... Ні-ні-ні, я маю на увазі в батярів, та, що у нас в тиждень там по чотири виступи. То просто нема часу на дисертацію. А пишу я дисертацію про е, сім'ю і родинні звичаї на Бойківщині. От, я етнолог та...
Ну, то це перегукується з твоєю роботою?
Е, ну так, я досліджую, ну в дисертації я досліджую всю родинну обрядовість, то якщо почати, то мені дуже то подобається, бо і весілля, і хрестини, і похорони досліджую, от, е, але е, часу бракує для того, щоб це ж дуже багато треба польового матеріалу. Тобто ти мусиш їхати в Рожнятівський, Долинський, Турківський, Сколівський, Великоберезнянський, і Міжгірські райони Західної України, тобто Закарпатська, Львівська і Івано-Франківські області, це все треба об'їздити. Я, коли мав час, то, то все об'їздив е, з друзями, викладачами і аспірантами, написав купу матеріалу, назбирав, але тепер то все докупи зліпити нема часу. Але так як е, Бог дає і люди дзвонять, е, а люди ще кажуть, ні, як то у нас в народі кажуть, поки є, то косимо. А коли накосимо, то й захистимо.
Ясно.
Повертаючись до теми гумору, хто для вас є, ну, як для вас особисто, так і взагалі для команди Батяра, авторитетом у галузі гумору, на кого рівняєтесь, чи нема таких людей?
Так. Ні, є. Ну, коли ми починали грати в КВН, кожен, ну, кожен учасник команди мав собі, напевно, якихось своїх кумирів, але загалом е, в нас не було чіткої картини, то переважно називається під когось косити, так? Ну, подібне бути на когось. В нас не було таких, ми не могли, у нас так мінявся десь, можливо, образ по одягу чи ще щось, але так як у нас була команда КВН «Батяри» зі істфаку, всі, всі були е, студенти історичного факультету на той час, а потім вже Інституту історії та політології. От, е, ми були в білих сорочках, в капелюхах, з підтяжками. Та потім у нас десь потрохи воно мінялося, тому що ми почали їздити вже на Україну грати, а це вже треба було мати і топірець, і кіптарик на собі, і вишиту сорочку. От, е, жарти всі у нас були про смереки, про гори, про Марічку, про е, стодолу, про кешку і про мацьоньку, та.
Про кишку.
І, відповідно, жарти, ну, завжди асоціюють, а, то батяри зараз, зараз про село буде. А ми виходили і вигравали навіть жартами про село, і, і всім подобалось. Де ми не їхали, от навіть Масляков шкірився, розумієте, з жартів таких про, про Марічку.
Ну і скоро наступний сезон почнеться, от, власне. Хоча він для вас і не закінчується вже в такому амплуа, амплуа, як ви зараз працюєте, але все-таки, що новенького чекати?
А нас... Та, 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 сезон. Ну, ми сподіваємося, що десь часу знайдемо, щоб восени зробити осінній варіант батяри шоу, щоб запросити якихось колегів з інших областей, щоб приїхали, пожартували тут. Я думаю, що так і буде. От, е, тому що назва дуже простенька, батяри шоу, а вже там, хто приходить, вже зорієнтується, що це будуть батяри, а раз шоу, з батярами хтось ще буде виступати. От, е, у нас взагалі так в голові не раз мені як думаю, о, зробив би собі якийсь такий, е, не знаю, прикарпатський е, гарбуз. Або гарбуз прикарпатського шоу-бізнесу. Ну, щось таке, тут зараз каламбур слів, але от зібрати всіх артистів разом і, наприклад, в кого скільки переглядів в Ютубі, сказати, от у вас там п'ятсот, а ви народний артист України. Ми вам даємо гарбуза. Було би смішно. Ну, мені здається, було би смішно, якби так.
Така місцева премія, так?
Та, але, знаючи наших артистів, боюсь, щоб ніхто не прийшов до нас на таке шоу. Тому що е, навіть в нас в області у нас є такі деякі тусовки. Тобто хтось з кимось дружить, хтось з кимось не дружить.
От. Але ми б, ми б хотіли попробувати щось то об'єднати докупи всіх. Ну, принаймні, цим е, шоу. Можливо, десь ми таке зробимо. Але, ну, як завжди, все опирається в спонсорів, щось шукати зараз. Ой, хлопці, то так гарно, ми, ми виділи, ви так файно виступаєте, ви нам вели корпоратив колись, ю, як ми насміялися, але грошей нема. Нема грошей. Так. І, і на такому зупиняється наш, наш ентузіазм, коли починаєш бігати.
Ну і, на жаль, наш культпохід мусить теж зупинятися, бо він вже добігає до якогось пункту от, передишки.
Все.
Ми незабаром зустрінемося в якихось цікавих е, шоу, зокрема Батяри шоу. Обов'язково будемо відстежувати. З нами в культпоході сьогодні був капітан команди ка ве ен Батяри, капітан Батяри шоу Михайло, Михайло Мельникович. Дякуємо тобі, успіхів, веселих приводів. От, це був Юрій Присяжнюк.
Олена Нечвідова, почуємось.
На все добре.
Театр, музика, література – невід'ємні складники повноцінного дозвілля. Культпохід на Радіо Карпати.